Мої шанування, дороге товариство. Сьогодні я звертаюся до вас з промовою, яка, напевно, може класифікуватися як некролог, тобто слово, яке спрямовано на дві цілі. Перше – це повідомити про смерть, і друге – сказати про померлого слово. Сьогодні я буду говорити про наше сьогодення, наше майбутнє, оскільки справи та думки людини, яка щойно закінчила свій земний шлях, вона була спрямована саме на це. Я буду говорити про Валерія Івановича Борзунова, який днями помер, і думки, ідеї якого очікують на своє втілення. Вони несуть усьому нашому суспільству щастя, благо та яскраві перспективи. Я дуже люблю розумних людей. Серед тих причин, у зв'язку з якими я їх люблю, здавалося би, така є причина дещо дивна. Я відпочиваю у їх товаристві. Коли знаходишся поруч з розумною людиною, ти максимально розслаблений. Ти розумієш, що від цієї людини не буде жодних до тебе небезпек, вона не використає тебе, вона тебе не зрадить. Тому можна бути щирим, можна бути відвертим, можна бути розслабленим. От я з Валерієм Івановичем дуже любив спілкуватися, як з розумною людиною. Мені було дуже з ним і цікаво, і приємно, і комфортно. Говорячи про Валерія Івановича Борзунова, про його ідеї, його спадщину, я буду говорити перш за все про так звану концепцію сталого розвитку. От це, напевне, справа його життя, його ідеї, які пов'язані з цією концепцією. Я зараз поясню, в чому її сутність. Сутність сталого розвитку, який, до речі, прийнятий, визнаний ЮНЕСКО як пріоритетний, і наразі, наприклад, в університетах впроваджують ідеї сталого розвитку.
Вона така, що треба будувати розвиток суспільства, розвиток, зокрема, економіки, з огляду на інтереси не тільки покоління, яке наразі живе, а з огляду на інтереси поколінь, які будуть жити далі. Здавалося би, банальна річ. Але чи дійсно людство, сучасне людство, керується ідеями сталого розвитку? Чи не спостерігаємо ми дещо зворотнє? Таке, яке скоріше відповідає у цій примовці відомій «після нас хоч потоп». Скільки людей збагатилися за державний рахунок, забезпечили себе та своїх дітей, та от, а не покоління. І вважають, що так і треба. Саме так розвивалася Україна до початку війни в 2014 році і до повномасштабного вторгнення. Тобто тут розвиток України 30 років, він суперечив цій основній ідеї, яку розвивав Валерій Іванович. Як забезпечити цей сталий розвиток? Звичайно, що його можна забезпечити організацією діяльності, спрямованої на добробут громадян, на зміцнення економіки, наповнення бюджетів. Для цього потрібно віднайти так звані точки росту економіки, тобто де можна заробити, де можна отримати прибуток, будувати, проєктувати, впроваджувати проекти, пов'язані з так званими підприємствами з високою додатковою вартістю, тобто там, де вести виробництво вигідно, і на цьому будувати так звані стратегії соціально-економічного розвитку територіальних громад, регіонів і України в цілому. От сутність цієї концепції. От я відразу хочу вас спитати, коли ми спілкувалися і коли ми вели діяльність з Валерієм Івановичем, нам доволі часто закидали, що наша концепція незрозуміла. Ну, це складно, нам говорили. От скажіть чесно, що тут складного, що тут незрозуміло? От відчуйте оцю глобальне протиріччя між тим, як мало би бути, і між тим, що було в реальності. Ми познайомилися з Валерієм Івановичем наприкінці 90-х, на початку нульових. Нас познайомив один функціонер, який був його керівником якби і керував його діяльністю з Києва, Валерій Іванович на початку 90-х обіймав посаду першого заступника голови Сумської обласної державної адміністрації, тоді, здається, це був представник президента з економіки. Що перший заступник, який опікувався питанням економіки. Валерій Іванович відносився якраз до тих людей, які побачили у можливості у цій реальності, яка утворилася після розпаду СРСР, щодо побудови міцної України, економічно залежної України. В нього дійсно були ось такі от ідеї сталого розвитку вже тоді, і він намагався використати наявні тоді інструменти влади задля того, щоб впровадити ці ідеї. От він був реальний класичний реформатор, людина, яка намагалася поставити Україну на шлях успішного розвитку. Проте він пішов з цієї посади, наскільки мені відомо, він пішов за власною ініціативою. Я не особливо розпитував про причини, хоча я здогадуюсь про причини. Ну, те, що творилося всередині 90-х і далі творилося, ну, воно не відповідало ідеям сталого розвитку, оскільки ми спостерігали процеси, які були спрямовані на збагачення окремих осіб, збагачення окремих груп осіб, на зміцнення так званого олігархату, коли державні ресурси використовуються у приватних інтересах. От, до речі, його от така риса Валерія Івановича в тому, що він завжди, коли бачив, що його ідеї не знаходять впровадження, він з цієї групи, з цієї спільноти просто йшов. От він принципово мог взяти просто і полишити, і йти далі. Вже це в мене, ну, захоплювало у цій особистості, бо, ну, я бачив інше. Я бачив, як посади використовуються для того, щоб, ну, щось мати для себе, в тому числі і владні посади. Я відразу хочу сказати, що я, коли говорю влада, я не маю на увазі всіх державних службовців. Там є чесні, порядні, добросовісні люди. Але ці добросовісні, чесні, порядні люди зазвичай не приймають головних рішень, вони не беруть участь у розробці та реалізації корупційних схем, не беруть участь у цьому так званому корупційному консенсусі. Знаєте, там, де є група бенефіціарів, для яких є правила все для своїх, а інших за законом, з іншим за порядком, відповідно до порядку.
У середині нульових років ми вирішили з ним якби розпочати таку діяльність, спрямовану на впровадження цієї концепції сталого розвитку. Це все йшло поки що на рівні так обговорення. Я пам'ятаю, що він розповідав, що вся Європа йде цим шляхом. От ці держави, які ми називаємо розвинутими державами не пострадянського простору, там, ну, до них відноситься, зокрема, Польща, що вони йдуть семимильними кроками відповідно до концепції сталого розвитку. Ми тупочимося на місці, оскільки не можемо прийняти цю доктрину. Але от така співпраця вже щільна почалася в жовтні 2017 року. І вона розпочалася з того, що ми вирішили якби йти двома шляхами. По-перше, якби розповідати людям про наші ідеї та, як Валерій Іванович говорив, якби набути такої критичної маси підтримки. З другого флангу, як говорять військовими термінами, ми заходили через владу, намагаючись пояснити очільникам, що треба впровадити цю концепцію сталого розвитку. Працювали ми і з обласною владою, працювали ми і з центральною владою. І, звичайно, що ми мали справу із спротивом. Причому спротивом неявним. Нам ніхто ніколи в очі не говорив, що там ви не праві. У нас просили наші матеріали почитати нашу концепцію, говорили, що ми вивчимо, але до реального впровадження не доходило. І я розповім головну причину. Не через те, що там щось не розуміли. Я оцю причину вам поясню на прикладі. В одній із територіальних громад ми навіть дійшли до того, що підписали договір про співробітництво і якби вже підписаний договір, фінансовий договір, розпочалася діяльність, спрямована на те, щоб на основах концепції сталого розвитку організувати роботу територіальної громади і якби показати всій Україні, що дивіться, ось так от реально. Стало питання про те, що нам дали вихідні документи, про активи, про наявність там ресурсів у громаді. І тут почалися проблеми. Якого порядку? Ну, зокрема, треба було дані про наявність земель у територіальній громаді. А нам ці дані відмовилися давати, а скільки, як потім з'ясувалося, близько 30% цих земель це просто не обраховані, а менше з тим вони використовуються.
Ну, тобто вони не взяті на облік, вони якби ніде не рахуються чи якось, ну, не рахуються там як такі, що використовуються, але вони активно використовувалися. У них були свої зисконабувачі, бенефіціарів цих земель. І з ким би ми не мали справу, цей хтось після перших захватів, які ви розумні, як все правильно, потім розумів, що це впровадження цієї концепції сталого розвитку, це є пряма загроза його інтересам або їх інтересам. Ну, дійсно, ну, це ж треба впроваджувати, це треба оточувати себе науковцями, розробляти в плани, вести перемовини з потенційними інвесторами. Набагато простіше виходити з того бюджету, який є, набагато простіше, ну, задовольнити певні інтереси тих осіб, які будуть пов'язані з справедливим розподілом, да, от цих бюджетних ресурсів, вирішити свої проблеми, організаційні, фінансові, вирішити проблеми свого оточення, своїх родичів і все. Єдине, що в дурнях залишається народ України, громада. Оскільки, ну, за рахунок її ресурсів були реалізовані приватні інтереси, а не інтереси громади, не інтереси суспільства. Як ми пропагували нашу доктрину, ми 2 роки поспіль вели передачу, науково-популярну передачу «Точка росту». Вона виходила щотижня, виходила на телерадіокомпанії «Академ ТВ», місцевій телерадіокомпанії. Там були різні люди, там були люди, які з нами думали, мислили, приходили в студію, але більшість передач, звичайно, що була з Валерієм Івановичем, де він розповідав ось про сутність ідей сталого розвитку на різних прикладах. От уявіть, кожен тиждень, щовівторка, як зараз пам'ятаю, щовівторка, кожен тиждень, 2 роки поспіль ми вели і цю медійну діяльність. Багато людей говорили, що це нереально. Що це нереально. І дуже багато людей намагалися якби дати зрозуміти, що ну от, не варто цим займатися. Коли я їх слухав і коли зараз я думаю про це, от я хочу вам порекомендувати наступне. Подивіться в відеоконтенті Сумського каналу ті відео, які набрали найменшу кількість переглядів. Найменшу кількість переглядів. І саме ці відео можуть реально змінити ваше життя, оскільки вони є найбільш цінними. Ну, наприклад, відео про Відео про основи правильного харчування є таке нетипове відео про канал. Я його записав із студентом, спортсменом Стасом Шаповалом. Ну, реально, там, якщо послухати, ви побачите, що ви можете позбавитися не тільки якихось хвороб, упередити хвороби, але підвищити на порядок свою працездатність. Не завжди ми хочемо думати, і не завжди інтелектуальна діяльність для нас є привабливою. Не завжди ми хочемо цього інтелектуального напруження. Інформація, яка подана нам на емоціях, і інформація, яка подана нам у такому контексті, у контексті того, що ми хочемо чути, вона є для нас чомусь найбільш цінною. От вона є для нас чомусь правильною. Коли ми говорили про свої ідеї, то я з подивом дивився, що а більшість людей, ну, переважна більшість людей думають, що в Україні все гаразд, все нормально, все в порядку. Але де в Україні все нормально і все в порядку? Зараз от наразі йде війна, а Валерій Іванович говорив неодноразово, що якщо суспільство слабке, якщо воно слабке економічно, якщо кращі люди суспільства, верніше, не те, що кращі люди, я і слово еліта не хочу говорити, ну, ті, що при владі, при впливі, одні дивляться на Вашингтон, на Брюссель, інші там на Москву, і нема чогось свого, якогось свого розвитку, то так або інакше на це суспільство нападуть. Що відбулося? От зараз я пишу це відео із поневіченого кабінету, я не випадково сюди прийшов у неділю, щоб і згадати Валерія Івановича. Тут ми тут часто з ним проводили час за бесідами. Вон виє сирена, чути постріли, які пов'язані з биттям шахедів. От наслідок. От наслідок якоїсь такої недалекоглядності, нерозуміння того, що має бути, відсутності якогось належного суспільного тиску на владу з метою забезпечення свого добробуту. Сталий розвиток, який спрямований на інтереси майбутніх поколінь. Та які ж інтереси майбутніх поколінь? Де наше сучасне покоління українців? Де наші молоді люди? Вони за кордоном, і багато з них займає, ну, таку, обіймає посади, пов'язані з такою некваліфікованою працею. Говорячи про Валерія Борзунова, я от взагалі хочу поговорити про долю розумної людини в Україні.
От якщо в розвинутому суспільстві, да, от бачить розумну людину, то ну, ти розумний, давай вперед, розвивай. У нас до розумних до цього. Я не аналізую зараз, наразі, ситуацію в Україні і реальність в Україні, оскільки вона дуже специфічна. Я аналізую те, що було до повномасштабки, принаймні. У нас до розумних відносилися з підозрою, оскільки в будь-якому разі розумний знає, що відбувається, розуміє ці процеси, які реально відбуваються, розуміє цю хибну систему корупційного консенсусу і апріорі несе якусь загрозу. Так до розумних відносилися. Ставлення до розумних людей і зараз мене не дуже задовольняє, і взагалі доля розумних людей не задовольняє. Я от дивлюся, от студент, він розумний, дівчина, хлопець. Але я бачу, вони вже працюють, вони ж відповідальні люди, але де вони працюють? Шиномонтажка, кафе, або ще десь пов'язане з якимось там дрібним бізнесом. Але ж вони мають не там бути, вони мають визначати долю українського суспільства. Вони мають бути біля Кабміна, біля обладміністрації, біля місцевої влади в місцевій громаді. Де вони там, їх там не бачу. Декілька таких слів про Валерія Івановича, скажімо так, характеристика його натури. От чому я в нього навчився? Ну, по-перше, колосальні, колосальні знання з економіки, колосальні знання. От мене враження, що економічний факультет закінчив. <clears throat> Він дуже от відповідальна людина в тому плані, що от ми про щось домовилися. От ти зробиш це, я зроблю це. Ми так розійшлися, ну потім я колись зароблю, завтра, післязавтра. А Валерій Іванович робив відразу. Там, він говорив, я напишу там план. Через півгодини план вже у мене в електронній пошті. Тобто це от якесь глибинне знання специфіки роботи от людського мозку, специфіку людської фізіології. Тобто ти якесь завдання взяв, відразу його зроби і далі, йди далі вперед, щоб необхідність його виконання не затримувала тебе. Валерій Іванович <laughs> вів життя аналітика, тобто він постійно аналізував матеріали, читав статті, аналізував, робив висновки та популяризовував ці висновки. Тобто людина, яка постійно живе в аналітиці. Також унікальний випадок, я дуже рідко таке бачив взагалі.
Знаєте, він завжди якийсь такий був підтягнутий. Він спортсмен, займався плаванням, гімнастикою, він мені розповідав. І <clears throat> вів такий активний спосіб життя, пішими прогулянками займався, завжди виглядав підтягнутим, там, ну, йому ніколи не скажеш, там, що він там особа літнього віку. Одяг завжди був такий ефектний, такий підкреслена якась серйозність одягу, як пам'ятаю ці костюми, там, в чому він одягався, він завжди одягався по-діловому, підкреслено, з якимось таким, знаєте, шармом і шиком. Він був кандидатом економічних наук, якби ніби там він був економістом, але він був і філософом. Він за цими економічними процесами він бачив якісь дуже глибинні речі. От такий документ є, да, як баланс. Баланс, там, баланс, фінансові результати. <laughs> Він от в цих от якихось економічних класичних документах вбачав щось глибинне, баланс як гармонія в світі. Намагався зрозуміти процеси світобудови, за якими законами і розвивається і живе Всесвіт. І я залюбки з ним про це говорив. Дуже шкода, що він помер, дуже шкода, що ця людина закінчила свій земний шлях. Я би хотів закликати всіх вас до двох речей. Ну, по-перше, зараз український народ обливається кров'ю, потерпає від війни. Він воює з страшним лютим ворогом. Багато вояків ЗСУ вже віддали своє життя, своє здоров'я за нашу свободу, за наше щастя. Знаєте, от часто, коли я говорив з людьми, нібито там і при владі, при впливі, про те, що ну, не можна, корупція ж в Україні, ну треба ж не так, треба ось так, як Валерій Іванович говорить. І я отримував дуже дивну відповідь. Вони говорили так, ну от корупція, корупційний консенсус, те, що ти говориш про корупційний консенсус, да? Оце це єдина правильна система. Це ж система, ну вона ж існує, вона є, от ми по неї розвиваємося. Я бачу, як реалізатори цієї системи зараз чогось вони, ну, не в Україні, деякі з них. У деякі наші опоненти, вони не в Україні. Вони або на Західній Україні, або вони за кордоном. І от я би хотів у них спитати, у цих наших опонентів, ну от як вам дивитися зараз на це все? Як вам дивитися на те, що відбувається з Сумською областю? Як вам знати про те, що деяких населених пунктів просто вже немає? От чим закінчується ось така недолугість, нерозуміння, як говорив історик Арес Субтильний, вузьколобість.
у організації в дуже важливих справ суспільного розвитку. Тому це моє звернення спрямоване на те, щоб ота система корупційного консенсусу не повернулася, щоб не повернулися у ті носії єдино правильної системи договорняків і набувачів зисків у приватних інтересах. Валерій Борзунов ніс ідею нової України, заможної, сильної, сталої України. Це якби друга порада усім нам. Перша порада – цінувати розумних людей і робити все, щоб розумні люди зайняли достойне місце в нашому суспільстві. А друга порада – щоб у нас була нова Україна. Нова Україна, яка побудована на ідеях сталого розвитку, які розробляв і намагався впроваджувати Борзунов Валерій Іванович. Нехай ця людина завжди буде з нами у нашій пам'яті, але не тільки в пам'яті, і в наших справах, і в нашій діяльності. Дякую за увагу. До побачення.